Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал. У нас в розгарі вечеря. Хто де пристроївся, там вечеряє. Найда тут, долматки тут. Зараз йдемо сюди, бо тут теж ось Марфа чекає. Марфа, ти вже зачекалася, да? Да. Вже присмачуємо кашу, ще зверху там каші вже все є. Сіренька, йди їсти, що ти тут лежиш? Ось черепашка вже їла. Зараз йдемо в той темний угол, де кошечка там і де димок сидить.